Привіт, друзі! Скажіть, будь ласка, люди приречені на любов чи на смерть? Я думаю, що в соціумі ви частенько чули вислови на кшталт приречені на любов, на шлюб і все таке. Насправді це, ну, таке собі посилання, та, тому що зазвичай приреченими бувають на смерть, на муки, на страждання. А якщо ми говоримо про близькість, та, про шлюб, про кохання, любов, тут краще все ж таки обирати слово наречені, та, тобто названі. Наречений, наречена, та, це названа людина, яка дається мені для шлюбу, та, там, для любові, для кохання, для взаємин. От, тому, знову ж таки, та, давайте усвідомлювати оцю різницю. Приреченість та і нареченість. Тобто приреченість – це на щось нехороше, явно на щось негативне для нас, і нареченість, та, це те, що для нас назване, а названа кохана або названий коханий. Пам'ятайте про це. Перемагаємо і переможемо.